Так, всім привіт, мене звати Віталік, тебе як звати?
Буду на Україну.
Люся?
Леся.
Леся.
Люся і Леся, слухай, класно, всі супер. Питання перше. Як часто з вами знайомляться на вулиці?
Бывает иногда.
Ну, кожен раз, як ти гуляєш десь, йдеш з роботи, через раз.
Через раз.
Ну, так само.
Да.
Через раз.
Через раз там.
Хорошо, добре. А чи були такі моменти, що от ви побачили на вулиці чоловіка, хлопця, і так захотіли з ним познайомитись, от самі, от аж такий класний він?
Ні.
Ні.
Не було таких моментів, що я хотіла.
Було?
Ну, может, раз в жизни, наверное, было.
Але було, так? Да?
Мгм.
І ти підійшла і познайомилась?
Не.
Ні, я ж дівчинка.
Да.
А чому дівчата не можуть самі перші знайомитися?
Ну, это, может, воспитание, проблема воспитания.
Тобто
Какие-то стереотипы.
Така старої закалки.
Да.
це неправильно.
Ні, ми просто привикли, що має бути трішки не
Тобто це стереотип.
Это стереотип, но я не могу сказать, что это правильно или неправильно.
Але
Я не знаю другой позиции.
насправді хочеться познайомитися.
Нет.
Ну от коли бачиш такого, що хочеться познайомитися, познайомитися хочеться.
Нет. Нет.
Ні, хорошо, добре. Коли знайомишся на вулиці, як часто даєш номер телефона?
дуже рідко. Ну,
Ну, раз на 10 чоловіків, які підходять, раз на 5 чоловіків в середньому.
напевно, раз на 5.
Раз на 5. Яким має бути чоловік, опиши його, щоб ти йому дала свій номер телефона?
Угу. Ну, він мені повинен для початку сподобатись зовні, тому що він тільки підійшов знайомитись, і я ще не знаю, наскільки він хороший в спілкуванні.
Угу. А якщо він такий маленький, кругленький і має 28 мільйонів, і він на четвертій сходинці Форбса?
Так? Ні, це не мій варіант.
Це не твій варіант. Це не твій варіант.
Ні.
Хорошо. Добре, він такий гарний, такий класний, такий вдягнутий, все офігенно. А не може зв'язати два слова?
Ну, я думаю, ні, я б такому теж номер не дала. Я думаю, він би навіть не підійшов, якщо він не може зв'язати два слова докупи.
Да. Як часто ти ходиш на побачення?
Дуже часто.
Кожен день?
Ні, ну не кожен день.
Тобто з кожною людиною, з кожним хлопцем, якому ти дала свій номер телефону?
Ні, не
Чей правда?
Мені совість не дозволяє тобі це питання задавати. А ти часто ходиш на побачення?
ходила, ви запитайте, чи ходила.
Ходила.
Любимый, нет, <laughs> я не хожу.
Хорошо, добре. Так. Да. Да, прикольно, класно. Окей, їдемо далі. Опиши просто ідеальне своє побачення.
Ідеально побачення.
Долго читать идеальное воспитание.
Ну, тобто воно було.
Ідеально? Ні, ідеального не було.
А такого от, щоб от ти вийшла з того побачення і така: "Вау".
Ні, мабуть, таких не було. Поки що я ось поки що було бачення, після якої вийшла і сказала: "Вау".
А в тебе?
М-м.
І ти заміж після того вийшла?
Ну, не было у меня таких свиданий.
Не було таких, да? Хорошо. Добре. Чи бачили ви колись хлопця? На протязі 5 хвилин, ні, 5 секунд ви на нього дивилися і просто-напросто стрінги самі злетіли.
Угу.
Було колись таке?
Нет. <laughs> Вы каким-то сильно правильным девочкам попали.
Добре, хорошо. Добре, і тоді останнє питання. 15 сантиметрів це мало чи багато? Це от
У меня нет такого опыта, чтобы знать, мало или много.
Аналогічно.
аналогічно. Ну, тобто нормально. Напевно.
Мы не знаем.
А, то ми не знаємо. Ми не такі. Вот, и вот, кстати, ваш трамвай прийшов.
Ну,